Полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння. Чому не згорає тернина? Звична річ. Периферичний зір пастуха вловлює, горить кущ. Коли спека шалена сорок, п'ятдесят, шістдесят і пустеля, то, е, от уявіть собі, ранкова крапля роси залишилася. Сонце через цю призму нагріває, воно е, починає диміти, загорає. Скільки суха тернина горить? Секунди. Лічені секунди. І тут його периферичний зір ловить, що ця тернина горить і горить. По часу і по всім законам природи вона мала давно згоріти, а вона не згорає, і вона знову не згорає, і вже він почав дивитися в ту сторону. І потім каже, ні, все, я піду розберуся, це ненормально. І ось він іде, іде, і тут голос його зупиняє. Голос Мойсею, Мойсею. Таке, знаєте, подвійне звернення. Цікаво, що в Біблії не часто воно є, але воно є. Аврааме, Аврааме. І з цього починається нова історія у житті цієї людини. Потім було Самуїле, Самуїле. І Бог починає говорити до юнака, який робиться пророком і священником своєї нації. Потім буде Сауле, Сауле. І це буде знову поворотний момент до людини. Бог не мов би не фокусує таке персоналізоване звернення до тебе. Мойсею, Мойсею, не зближайся сюди. Здійми взуття своїх ніг. От уявіть собі знак. Ти чуєш голос, і ти так мусиш опа, і розутись, здійми взуття. Чого? Бо місце, на якому ти стоїш, святе. Мусульмани цю традицію зберегли до сьогодні. Вони саме через Авраама роззуваються у своїх мечетях. Бо, е, перепрошую, із-за Мойсея. Саме із-за Мойсея роззуваються, бо святе місце, треба роззутись. Християни і євреї, на щастя, правильно зрозуміли цей знак. Це знак, це не повеління. Це знак того, що е, є е, час і місце, коли Бог так наближається до тебе, що тобі треба, ну, реально е, приготуватися до цього, відкинути все нечисте. Кожен з нас має святу сферу, або принаймні мусив би мати туди, куди нічого нечистого не входить. Я переконаний, що сьогодні таким місцем, е, місцем є наше тіло, храм Духа Святого. Наш дух, душа і тіло – це є вмістилищем Бога, і це сьогодні ключова святиня. Ніколи дім молитви, ніколи ніякий храм, нема святих місць. Це є приміщення для нашого комфорту. Тільки наш, наше тіло, душа і дух є святим місцем, там, яке мусить бути обережене від всякого нечистивого впливу, бо там живе Бог.
І ось Бог, звертаючись до Мойсея, каже, нагадує йому: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Я питаю себе, чому не Бог Авраама, Ісаака і Якова? Чому Бог акцентує свою увагу на те, що він тричі Бог, окремо для Авраама, окремо для Ісаака, окремо для Якова? Роздумуючи над цим, прийшов до висновку, що Бог хоче бути відкритий і прийнятий кожним поколінням зокрема, а ще точніше кожним індивідумом зокрема. Нема Бога роду, у язичників так є. Нема Бога сім'ї. Є твій Бог, є Бог твого батька, є Бог твого сина. І те, що мій батько був віруючим, мій дідо був е, відродженим християном, мій прадід перший прийняв місіонера, благовісника зі Львова в себе на селі, не робить мене віруючим. Мені треба було пройти через е, боротьбу. З шістнадцяти до двадцяти років триває оцей мій шлях пошуку, визначення, оприділення. І ось тоді Бог мого батька робиться моїм Богом. Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. До речі, це ще одну річ Мойсею говорило. Так, зараз з тобою говорить Бог, але він і раніше говорив в історії. Ти продовжуєш рід людей, з якими говорив Бог, з якими він мав свою справу, якими він мав своє повеління. І ось Господь дає знак, говорить до Мойсея, роззувши його. До речі, з роззуванням ще одна думка. Мені здається, що Бог такі речі влаштовує для того, щоб сказати: слухай, людина, спілкування на моїх правах. Я определяю, як буде виглядати наше спілкування. Тому роззуйся. В присутності Божій ми не можемо приходити зі своїми правилами. В присутність Божу ми можемо приходити тільки на Його умовах. Оце особлива річ, яку вартує пам'ятати, розуміти і знати. І ось Господь каже, я почув зойки біду народу. Я почув біду. І знаєте, що Бог каже? Що Він піде, що Він визволить, що Він має план для спасіння цього народу. І в кінці цієї промови Він каже Мойсею такі слова. Ну, я посилаю тебе, отепер іди ж, десятий текст. А тепер іди ж, я пошлю тебе. Бог розповів, що це його справа визволення народу, що це його болить серце за зойк народу, що це до його вух дійшла біда народу. А завершується отаким простим чином. Я посилаю тебе, ти йди. Чим мене зачіпає ця історія? Бог перестріває людину посеред робочого процесу в його щоденному житті. Бог перестріває людину через знак, Бог відкриває йому себе для того, щоби дати йому доручення Боже. Бог свою роботу на землі робить через своїх людей.
Бог хоче, щоб Мойсей зробив його роботу. Старший посилає молодшого. Начальник делегує підлеглому. Господь вибирає Мойсея, щоб той зайнявся справою визволення ізраїльського народу. І тепер п'ять реакцій Мойсея. П'ять раз Мойсей реагує. Іде діалог. Кінець третього і четвертий розділ описує нам його неймовірно детально. Таке враження, що для Мойсея цей діалог справив неабияке враження. Бо трудно знайти ще розмову його з Богом отак детально записано. Перше, що каже Мойсей, коли все це е, Бог йому сказав, перша реакція Мойсея. Хто я такий? Хто я такий? Ну, яким правом я кудись піду? Я не знаю, чи вам це... Ні, думаю, що вам це знайомо. Колись вам щось доручали, а ви собі, ну, ну, а яке я маю право? Чи, ну, а хто я такий для них? Ну, як, як я піду їм що говорити? Хто я такий? Ну, до речі, ще тут з цим, е, з цією фразою є ще одна проблема. Коли ми не знаємо, хто ми такі, ми маємо взагалі проблему з покликанням життєвим. Багато людей мечуться по життю, бо не розуміють, хто вони такі. Вони ще не ідентифікували себе. До речі, коли людина не знає точно, хто вона така, вона дає себе обдурити сатаною. І тоді суспільство, сатана надає їй, е, їй е, ідентичності, яка їй не являється. Як реагує Бог на отаку невпевненість Мойсея? Мойсей каже, хто я такий? А дванадцятий текст відповідь Бога. Я буду з тобою. Скажіть, Бог почув Мойсея чи ні? Мойсей каже, хто я такий? А Бог каже, я буду з тобою. Таке враження, що це розмова на різних поверхах. Ну, насправді, це не розмова на різних поверхах. Бо Бог відповідає Мойсею в яблучко, в ціль. Мойсей, питання не хто ти такий, а чий ти? Чий ти? Я буду з тобою. Ти мій, ти хто? Чий ти є? Я дуже люблю цей радянський мультик старий. Е, «Мальчик, ты чей?» Ничей, свой, свой собственный. Каже, то так не буває, щоб дети були свої собственні. І ви розумієте, там в устах цього старого почтальона така неймовірна мудрість. Діти завжди чиї-то. Такого не буває. От людина, вона теж хоче бути своєю власною, а вона завжди чиясь. І те, чиї ми, определяє нашу ідентичність. Ось що дуже важливо. Відповідь на питання «Хто я?» криється у відповіді на питання «Чий я?».
Чий я? Пам'ятаю село, де я виростав, у діда мого, то коли мене бачили, питали, чий ти? На селі люди знайомилися таким чином. Ну як тебе звати, а чий ти? Чому? Бо коли вони знають, чий я є, а на селі всі знають одне одного, то зразу можна поняти, що від мене чекати, як мене виховували, що кажуть про мого тата, маму, діда, бабу. Все це відомо. І вся їхня слава, в лапках чи пряма, вона лягає на мене, і моє і відношення до мене формується на тому, чий я є. До речі, дуже мудро. Куди розумніше, ніж просто спитати про ім'я і професію. Це нічого ще не сказало про людину. Цікаво, що інший єврей, коли розказував про себе, він казав е, такі е, слова, що е, коли він свідкував, Павло апостол, каже, мені явився ангел Бога, якому я належу і якому я служу. Це він так пояснював про своє покликання. Я йому належу, йому я служу. Ви чуєте, відповідь на питання, чиї, чи я, чи ти, залежить розуміння особистісного покликання. Бо то, чий я є, того справу я роблю. З тим мене і я себе ідентифікую. Отже, перше заперечення Мойсея, перша Божа реакція. Хто я такий? Ти мій, ти мій. Друге, Мойсей на цьому не зупинився, каже, Господи, так я ж не знаю, хто ти. От я прийду до них, і вони мене спитають, а що це, який це такий Бог, як його моє ім'я? І так Мойсей і каже, яке ім'я його, що я їм скажу? Бог, до речі, це, це питання вже звучало. Колись раніше Яків в ту особливу ніч боротьби з Богом чи ангелом лиця Господнього запитав, яке твоє ім'я? А йому була відповідь, нащо тобі знати? Бог не відкрив себе того часу Якову, але проходить час, і Бог каже, я той, що є. Отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене. Я не знаю реакцію Мойсея. Ну десь в мене таке відчуття, що це була така німа сцена. Як? Я той, хто є. Я є. Мойсей з Єгипта вийшов. Він богів бачив. Він бачив Озіріса, це бог такий з головою бика. Він бачив Анубіса, це був бог з собачою головою. Він бачив Ізіду, така жіночка приємна. Він бачив бога Ра, це таке е, з сонцем на голові.
А тут він нікого не бачить, кущ бачить, але з куща чує голос «Я той, хто є». Тобто, якщо і щось є у всесвіті, в космосі, то це Бог. Він той, хто є. Кущ забути треба Мойсею. Все, що він бачив в Єгипті, треба забути, бо то є плід демонічної уяви хворої на гріх людини, яка постійно продукує божества ідолів безперервно. З е, всякими німбами чи без, з, людин, з людськими чи з тваринячими головами. Немає значення, плід людської уяви. Але Бог є той, котрий є. Тобто оця первосубстанція Всесвіту, первосуть всього, початок всього. Що Боже ім'я мало сказати народу в рабстві? Боже ім'я мало сказати народу в рабстві, то, яке Мойсей принесе їм, що Бог є початок всього. Він той, котрий є, означає, що він є там, де є біда, там, де є людина. В древні часи вважалося, що Бог є Богом роду, де живе рід, там є Бог. А якщо рід переселився, то вже їм треба шукати місцевих богів. Часом так було. В цьому імені неймовірна простота, несказана простота. Я, ми не знаємо, до речі, як читається це слово. Так не зберегли євреї, чи Бог так допустив. Чотири букви, які ми маємо, Я, Г, В, Г, не говорить нам повного імені сьогодні. Но тим не менше, сутність цього дієслова чи іменника відома. Я є. В цьому, до речі, відкритість Бога. Він є всюди, де є я. Він посеред людей. І, до речі, якщо людина хоче спотворити його сутність, хоче м, приписати йому щось, то вона це без проблем робить, і ми маємо з цим постійно справу. І Господь отак самим простим чином і найглибшим відкриває себе Мойсею. Отже, друге, у Мойсея забране. Мойсей уже знає, хто він, він уже знає Боже ім'я. Третє. Відповів Мойсей і каже, але ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, і більше скажуть, не явився тобі Господь. І це нормально. Люди на будь-що від ім'я Бога, коли ми скажемо, скажуть собі, це ти собі намалював, це ти собі придумав. Може таке бути. І тоді Господь каже, Мойсей, і на цю тему є допомога. Є доказ мого втручання. В древній час, тоді, коли чарівники і ворожбити видавали чудеса демонічні, Бог дає Мойсею палицю, яка в змія перетворювалась, руку, яка ставала прокаженою, і ось те, що він потім зробив, коли воду перетворив е, у кров. Бог дає знаки і каже Мойсею, будуть з тобою знаки.
Четверте. Тепер Мойсей приходить до такого дуже суб'єктивно-індивідуалістського, зв'язаного з фізичним. Каже: Господи, я не промовець. Ні вчора, ні позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба. Бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. Дехто каже, що Мойсей заїкався. Не знаємо. Це слово не має такого прямого перекладу. Хоча Степан, коли розповідає про Мойсея, диякон, проти чого ніхто не перечив з євреїв, казав, що він був міцний в словах і в ділах. Тому, можливо, в нього були трудності мови, але не такі надто великі, як Мойсей їх малював. Але коли ми чогось не хочемо, то будь-яка наша зацепка зразу роздувається у великий шар. Коли ми щось не хочемо робити з того, що Бог хоче зробити нас, ми починаємо нашу хворобу перебільшувати, нашу бідність перебільшувати, нашу зайнятість перебільшувати, наші фізичні вади перебільшувати. І Бог уже говорить певним чином різко навіть. Хто дав уста людині? Хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи не я, Господь? А тепер іди, бо я буду устами твоїми, буду навчати тебе, що ти маєш говорити. Ось отаке дуже конкретне, очевидне повеління. Чотири проблеми ставить Мойсей Богові. Я не знаю свого покликання, я не знаю твого ім'я, вони не послухають мене, і я маю фізичну проблему. Бог всі ці причини дуже ясно забирає від Мойсея. Мойсей все зрозумів. Він Божий. Боже ім'я, вау, отаке просте і величне. Бог дав йому чудо творити. Бог буде його устами, і Бог буде з ним промовляти. Все ясно, все зрозуміло. Яка реакція Мойсея? Така, як усіх нас. Так, Господи, я все зрозумів. Пошли когось іншого. Я все поняв, в мене немає ніяких вибачень. Пошли, будь ласка, кого-небудь ще. Мені кристально все ясно. І ось тут ми маємо такий наш відомий, наша відома проблема – це непослух. Найпринциповіше, що сьогодні зупиняє віруючих людей від виконання Божого повеління місії, це непослух. Так, люди будуть мотивувати здоров'ям, сім'єю, а я не вчився в семінаріях, а я не, не вмію отак з людьми говорити, а у мене немає того, а я не такий, я вже застарий, я вже замолодий, а, а в мене там діти великі, маленькі, дорослі, хворі, здорові, і багато, мало, і кожна причина висловлює одне – наш непослух. Наш непослух. Апостол Павло повторює оцю Божу тезу, що сила людини не в силі, а в слабкості, в безсилі. І тому Павло каже, я буду хвалитись немочами, щоб сила Христова перебувала. Сьогодні багато віруючих людей каже, а чому в церкві не видно Божу дію, Божу руку, Божу силу? Чому не відбувається як раніше? А я вам скажу по дуже простій причині. Через непослух християн. Через непослух і тисячі даремних вибачень сьогодні Бог не може діяти, не не хоче, але Він себе обмежує, Він діє через нас. І тому, коли ми не хочемо діяти, і церква, відповідно, усинає. Церква, відповідно, нічого не переживає, бо люди неслухняні. До речі, до честі Мойсея треба сказати, що він був щирий. Як на мене, ще гірше сказати Богові, о так, так, це добра справа, я піду, і не піти. Мойсей, принаймні, прямо, отак, як є, говорив, і тим самим відкривався, щоб Бог працював з ним далі. Історія завершилася так е, конкретно, бо так мені здається, що Бог на нього ще раз кулаком грюкнув. Но пішов на крок. Здається мені, що коли ми, люди, ну, відверто, от так, ну, маємо проблему якусь, Бог змилосерджується над нами, бо довготерпеливий. І Він посилає з Мойсеєм Аарона. Це не був план Божий, початково, як ми бачимо. Але потім він дає близьким другом, соратником рідного брата Аарона, який зробився устами Мойсеєвими, який зробився яким його таким соратником. І я так розумію, що Мойсею стало значно легше, бо отак Бог пішов отаким шляхом. Звичайно, цей соратник ключового дня підведе, бо власними руками зліпить золотого бика зовсім на єгипетську, на єгипетський стиль. Ось. Але тим не менше, це була велика допомога Мойсея. І з цього я роблю висновок, що Бог наш неймовірно довготерпеливий. Він довготерпеливий з нами. Він е, шукає, як нас навчити, коли ми йому заперечуємо. І він посилає нам допомогу тоді, коли ми, е, здавалось би, ну, безсилі. Коли ми вивчаємо цю історію покликання Мойсея, ми вивчаємо неймовірно великого Бога. Відкриваємо собі, що це Бог, який шукає спільності з людиною. Бог має справу на землі, і Він не покинув землю. Це не Бог, який створив і все покинув, як вірять деїсти. Він Бог, який близький і чує крик людей. Тому, якщо християни сьогодні змучуються просити Бога про мир для України, даремно вони змучуються, тому що Бог хоче бути прошений. Але в нього є на свій час. Но по тривалості, інтенсивності єврейських зітхань в Єгипті Бог зреагував. І ось Бог зустрічає людину посеред роботи, зайнятості, в робочому процесі. Звичайно, спілкуватися з Богом людина може тільки на Божих умовах.
Бог, відкриваючи людині, говорить досвідом зрозумілим їй, опираючись на минулі дії в попередніх поколіннях. Мені дуже важливо, що Бог ініціює зустріч з людиною. Не людина з Богом, а Бог шукає людину. Бог перестріває людину. І ось Бог відкриває себе як той, котрий поряд. Він з нами до наших трагедій під час і після. Він з нами до наших успіхів і провалів під час і після. Він той, котрий реально поряд в усіх обставинах. І в обставинах нашого горя і страждання. І навіть в обставинах, коли нам здається, що Бога не видно, чи Він відходить, ніколи Він не відходить від своїх дітей. Це його правило. Він поряд. І навіть коли ми доходимо до порогу смерті, і нам треба пройти через найглибшу долину нашого життя, то і тут він поряд. Смерть – це межа нашого життя, хтось сказав. Але Бог – межа смерті. Ось оцей самий страшний, короткий, тонкий перехід, і Господь з ним проходить. В Ісусі Він пройшов через смерть. І святкуючи перемогу Ісуса, ми розуміємо, що Бог пройшов все разом з нами. А ще ця історія нам відкриває Божу довготерпеливість. Но найвеличніше, що мусимо пам'ятати, що Бог в історії поклику Мойсея постає як визволитель. Він взагалі почав розмову з Мойсеєм, бо його місія була визволити народ. Визволити народ. Місія Господа Бога через Ісуса до сьогодні лишається ідентичною. Він визволитель. Перемога Ісуса на хресті стверджує цю місію Бога до цього світу. Він прагне, щоб якомога, щоб всі грішники спаслись. А для цього він кличе і шукає слухняних братів і сестер. Книга «Вихід» – це є неймовірно важлива книга. Без книги «Вихід» і Новий заповіт безсмислений. Чому? Тому що саме е, вихід з рабства і все, що сталося там, стане прообразом і вказівкою на все, що ми маємо з Ісусом. Місія, доручена Мойсеєві, була для того, щоб через цей народ у світ прийшов єдиний, справжній, вирішальний визволитель задля неповторної жертви Голгофської на хресті. І сьогодні нам з вами ця історія вчить простим речам. Довіритися такому Богові. Він присутній в нашій дійсності. Він знає все. Нас хвилює корупція, вбивства, нас хвилює війна. Він знає це. Немає місця, де я можу вийти з-під його опіки, бо він зі мною у всіх цих місцях.
Бог лишився той самий, Він розставляє знаки по нашому житті. І в твоїй життєвій дорозі точно є знаки від Бога, які ти знаєш, що це Бог тебе кличе, підштовхує, підбадьорює. Часом ти сам можеш трактувати щось, що тобі вигідно, як Боже, але, як правило, через братів Він коригує тебе. І тому основна, основна, основний заклик для нас – це, знаючи, який є Бог, розпізнаючи його знаки, підкоритися його дорученню до, до себе, підкоритись його дорученню. А він має справу для кожного свого послідовника. Це справа в громаді, де ти можеш служити братам і сестрам, це справа служіння іншим громадам, це справа служіння міській громаді, суспільно, політично, благовісницько, євангелізаційно, за покликом. І е, що би ми не робили? Чи ми би проповідували, пастором були, місіонером, благовісником, чи ми би були церковним співробітником, чи ми були би е, пекарем, двірником, е, майстром на заводі. Для всіх категорій лишається одна єдина місія. Ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи. Місія не змінюється від категорії зайнятості людини. Бог перестрів Мойсея за отарою. Тому Бог перестріває своїх послідовників там, де вони є. Бо Бог запланував визволення багатьох. І Він зробить це з нами чи без нас. Краще, щоб з нами. А для цього наш послух принциповий. Наш послух – це є головна передумова нашого благословіння життєвого, нашого виконання доручення нам врученого. Наш непослух – це джерело прокляття, джерело запутаності, чи джерело е, такого метання по кругу. І нехай Господь вас збереже від непослуху Богові, а благословить вас бути благословенними служителями Його послуху. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимось.